Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Субота, восьме листопада, і традиційно о цій порі оперативна інформація, мій брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Розпочну із того, що ворог завдав чергового ракетно-дронового удару, комбінованого по Україні. Зазнали наслідків Херсон, Миколаїв, Запоріжжя. В Дніпрі ворог терористичний удар завдав по багатоповерхівці. Жахливі кадри, світлини, як мешканці намагаються вибратися, а там буквально дірка фактично в дев'ятиповерховому будинку. Наразі тривають заходи рятувальні, працюють відповідні служби, зокрема служба надзвичайних ситуацій. Крім того, удари були по інфраструктурі критичній в Кременчуку на Полтавщині. За словами міського голови, є серйозні проблеми з електроенергією станом на зараз. Так само Кіровоградщина зазнала удару, Харків, а, крім того, Київ і Київська область зазнали атак, якраз і Черкащина. В Києві і в Черкасах, за даними Укренерго, запроваджені екстрені відключення електроенергії. Так само, як і в ряді деяких інших регіонів. Тобто ворог продовжує бити по нашій критичній інфраструктурі і хоче просто спровокувати і створити умови, непридатні для нормального життя. Як тільки ми входимо в якісь графіки, скажімо, коли відключень стає менше, або якщо візьмемо столицю, наприклад, бувають дні взагалі без відключень, одразу ворог завдає ударів для того, щоб ці відключення відбувались і щоб їх було якомога більше. Ну і, відповідно, не тільки електроенергія, а й проблеми з газом, теплом і так далі, особливо розуміючи, що зима попереду. <clears throat> Тим часом Сили оборони України не спостерігали просто і не лише відбивали атаки, але й били по російській території. Чергова атака відбувалась, зараз наслідки уточнюються. Місцева влада в Саратовській області повідомляє про те, що було гучно і лунали сигнали повітряної тривоги. Тож дочекаюсь результатів і буду вас інформувати. Тим часом президент України Володимир Зеленський, <clears throat> спілкуючись з медіа, зараз уже така, знаєте, традиційна форма, вона мені подобається. Не знаю, як вам, але мені подобається ця ініціатива від президента або, можливо, від його а, безпосередньо працівників, соратників про те, щоб проводити ось такі брифінги з посадовцями за результатами зустрічей, за результатами обговорень важливих питань.
І так вона нагадує, можливо, дещо американську манеру, але у нас, як мені видається, конструктивніше і чіткіше. Ну і от після засідання Ставки Верховного Головнокомандувача вийшли якраз і сіли за круглий стіл спікери, зокрема і з президентом був міністр оборони України Денис Шмигаль, начальник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Гнатов, були, був заступник керівника Офісу президента Павло Паліса, профільний, який якраз який відповідає за оборону та безпеку, і не тільки. І обговорювали якраз ситуацію в обороні та безпеці та виробництво зброї, якраз для медіа. Це важливо. Відкритість зараз має бути максимальна. Президент України Зеленський насправді виконує дуже важливу, колосально потрібну роль. В умовах, коли ми чуємо з медіапростору, знаєте, що там битва за Покровськ може впасти. Про це ми ще поговоримо, тому що Зеленський зробив ряд заяв, гучних реально, можливо, для когось шокуючих, але, вочевидь, потрібних. Що Покровськ, там ракетні удари, ситуація в Вашингтоні, що буде з європейською підтримкою і багато-багато чого іншого. Ви знаєте, як у нас особливо активно підхоплюється зрада. На жаль, коли погані новини розносяться набагато швидше, ніж хороші, і доводиться реагувати. Тому інформування суспільства з актуальних важливих тем надзвичайно важливе. І президент України взяв цю важку ношу на себе і несе цей прапор гідно. Хоча, звичайно, це не означає, що інші посадовці не мають працювати. Зокрема, і військова комунікація має бути покращена для того, щоб частіше і більше інформувати суспільство. Спілкуватися, відкритий діалог – це важливо. Так от, президент України спрогнозував важку зиму. Він зазначив, що росіяни накопичують шахеди та інші ударні дрони для атак по Україні, зокрема по об'єктах енергетики. Тому зима може бути складною. На жаль, так, і ну, ворог все для цього робить, щоб ускладнити нам зиму, створити проблеми з логістикою, залізницею, зокрема. Ми ж бачимо, що після кожної атаки є затримка певних потягів, як приміських, так і міжміських. Глава держави, крім того, заявив, що Україна запускає програму захисту для прифронтових міст, зокрема Херсону від російських безпілотників. Херсон, е, я вас всіх вітаю, тримайтеся, хто там, хто, хто виїхав звідти.
Молодці, бачите, до вас приїхала Анджеліна Джолі. І це теж важливо, знаєте, тому що як би там не було, але Херсон, Україна привернули увагу світу, знов-таки. А це потрібно робити, щоби там не забували, що триває російська агресія, щоби там не забували, що страждають українські діти, українські родини, щоби там не забували, що це саме, що стається в Херсоні, може статися в Кошице, може статися в Братиславі, може статися в Берліні, може статися під Вроцлавом, може статися а, і далі, якщо не зупинити зараз а, тут Путіна. Тому це важливо. <clears throat> І президент сказав, що Україна запускає програму для захисту прифронтових міст. Україна налагоджує власне виробництво дронів аналогів «Мавік», сказав президент. За його словами, програма розроблена командуванням сил безпілотних систем, вже отримала підтримку на державному рівні та готова до впровадження. Ініціатива передбачає комплекс заходів для виявлення, перехоплення та нейтралізації ворожих безпілотників, які загрожують місту. Це, ну, скажімо, буде стосуватися не тільки Херсону, але Херсон як приклад, як це має працювати. Президент зазначив, що розробка аналогічних програм розпочата і для інших прикордонних населених пунктів, що перебувають у зоні підвищеної небезпеки. Друзі, хто підписаний на мій канал і слідкує за відео, за оновленнями, а хто не підписаний, підпишіться на мій канал прямо зараз і будете знати наступне. Пам'ятаєте, я розповідав про фактично те, що от зараз в Європі досить активно обговорюється, стіна дронів так звана. Тобто протидія ворожим Б П Л А іншим цілям повітряного нападу. Так от в Україні вона починає реалізовуватися, якраз про це говорить президент. В чому задум та ідея? А в тому, щоби максимально, наскільки можливо, ефективно зустрічати ворога безпосередньо на прикордонні. Як тільки ворог, наприклад, скеровує свої дрони а, з території Росії, починати вже відбивати ці атаки максимально, наскільки дозволяють умови та можливості, на Сумщині, Чернігівщині, Харківщині, пропускати їх через решето, щоби ті залишки, які залітали, їх уже було менше, щоби від прикордоння цих дронів уже ставало менше. Плюс є окремі дійсно нюанси, які стосуються прикордонних прифронтових міст. Тут поки що не буду а, відкривати, скажімо, всі карти, тому що, ну, є певна інформація, але наразі не потрібно. Але повірте, що робляться кроки для того, щоб посилити П П О прифронтових і прикордонних міст. Реально. <clears throat> Над цим працюють. Так, на жаль, не все настільки швидко, як хотілося б. І, на жаль, поки ці розробки йдуть, поки ми працюємо над вдосконаленням систем П П О, <clears throat> вибачте, будь ласка, і розвитку дронів-перехоплювачів та інших засобів, які будуть допомагати прикордонню та прифронтових територіях, ворог, на жаль, завдає ударів. Росія продовжує тероризувати місцеве населення в громадах на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині, правобережжі Херсонщини, Запоріжжя, Донеччина. Вони продовжують бити там. Але кроки реально вживаються для того, щоб посилити захист. Ну, а, а зараз перед тим, ще як поговорити про Покровськ, заяви президента, а, одразу треба сказати про візит Орбана, Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, до Вашингтону та його зустрічі із Дональдом Трампом. Тому що це теж прокоментував президент України Зеленський, і де в чому він тут правий, я зараз поясню чому. Отже, під час брифінгу президент Зеленський зазначив, що зустріч угорського прем'єра та американського президента буде значною мірою присвячена спробі повернути Трампа до Угорщини на зустріч з Путіним. Ви знаєте наше відношення до цього, сказав президент. Я не буду повторюватися. Якщо є зустріч, де б вона не була, якщо, яка точно дає припинення вогню і закінчення війни, Україна буде підтримувати такий формат. Якщо зустрічі потрібні для електорального салюту пана Орбана і без результату. Гарно сказано, електоральний салют чому? Тому що, нагадаю, в квітні дві тисячі двадцять шостого року в Угорщині заплановані парламентські вибори. То ми не можемо таке підтримувати, каже Зеленський. Безумовно, безрезультатні зустрічі про нас і без нас, вони тому і безрезультатні, що без нас. Також президент зазначив, що Орбан намагатиметься отримати виключення з американських санкцій для вирішення своїх енергетичних питань. Але Україна не підтримуватиме особливе ставлення до Орбана. І одразу за результатами зустрічі та переговорів в Білому домі напередодні почала з'являтися інформація, що, правда, вона з'являється наразі поки що від одного джерела безпосередньо від прем'єр-міністра Угорщини Орбана або з посиланням на Орбана. Медіа повідомляють про те, що нібито Угорщині таки вдалося Орбанові добитися виключення для Угорщини із санкційного списку, із санкцій щодо російської нафти. Тобто, нібито Угорщина досягла того, чого прагнула, щоб нафта постачалася, саме російська. Поки що, підкреслюю, поки що, інших джерел, які би це підтверджували або спростовували, немає. Тому тут теж треба почекати. Хоча зазначу, що напередодні візиту, а напередодні візиту, що було зроблено? По-перше, напередодні а, візиту а, Блумберг повідомляв, що єдина нафтопереробна компанія Угорщини Молнерт заявила, що має альтернативу російській нафті. Вона зазначила, що ця нафтокомпанія, яка експлуатує нафтопереробні заводи в Угорщині та Словаччині, заявила, що трубопровід з Хорватії може фактично стати альтернативою для більшості її поставок нафти, якщо російські поставки через нафтопровід «Дружба» через Україну припиняться. Якщо, якщо. Ну от, власне кажучи, якщо. Ось така а, ситуація. А, тобто, якщо не припиниться, то будемо переробляти. І якщо не припинилося, то й Молнерт. А так би була би, в чому ситуація? Якщо б США дотиснули Орбана, уже би мова йшла про те, що Угорщина почала б купувати нафту з Хорватії. А Хорватія готова постачати, вони раніше робили неодноразові заяви з цього приводу. І фактично фінансування путінської воєнної машини припинилося, тому що не можна бути непослідовним. І це стосується і позиції США. Не можна казати, що ми ведемо санкції проти Путіна і обмежимо його, а потім бах, нате вам виключення для Угорщини. А завтра виключення ще для кого, а післязавтра. І результат <clears throat> цим санкціям. Тому важливо, щоб дійсно слова підтримувалися реальними справами, про них ми ще поговоримо, але, можливо, через це зараз і демократи мають там, бачите, прогресують на місцевих виборах через те, що є опозиція республіканцям, ну, з зрозумілих причин. Ну і, але в той же час перед цим двопартійна група американських сенаторів закликала припинити купувати е, російські енергоносії Угорщиною на тлі зустрічі Трампа та Орбана. Законодавці висловили стурбованість тим, що Угорщина не демонструє жодних ознак зменшення своєї залежності від російського палива, і закликали Орбана приєднатися до пропозиції Європейського Союзу щодо припинення імпорту до початку дві тисячі двадцять сьомого року. Резолюцію підписали десять сенаторів, республіканців і демократів, які заявили, що Путін використовує російський енергетичний експорт для фінансування своєї кампанії вбивств і агресії. Ну, абсолютно правильно. Ну, а тим часом загалом зустріч проходила в теплій атмосфері у Дональда Трампа та Віктора Орбана. Угорський прем'єр робив все можливе для того, щоб сподобатись американському президентові. А Трамп хвалив а, мігрантську політику Орбана і стримування хвилі міграції, якраз пам'ятаєте, пов'язану а, із сирійськими біженцями та з біженцями з інших країн, яка відбувалася кілька років тому. Крім того, <clears throat> консервативні цінності. Ну, а Орбан, в свою чергу, сказав, що ну, практично повторив російські наративи про те, що Трамп і Вашингтон хочуть миру і йдуть до цього, і хочуть припинення російсько-української війни, а цього нібито не хоче Європа та Україна, решта європейських країн, крім Угорщини. А в Європейському Союзі, бачите, лише Угорщина бажає припинення війни. Ну, по-перше, повна нісенітниця, перепрошую, тому що Україна неодноразово на різних майданчиках та рівнях декларувала готовність до припинення війни. Щойно, буквально кілька хвилин тому, я цитував чергову заяву президента України Зеленського про те, що ми готові до припинення вогню та настання миру. Але цього не хоче Путін. Зрештою, це й визнає американський президент Трамп, який каже, що Росія не хоче зупинятися поки що, але вірить, що це станеться найближчим часом. То для чого ось ці вкиди про Європу і намагання звинуватити Україну та Європу, а не звинуватити Путіна, Кремль і Москву? Може, вже нарешті Орбанові варто визначитися, з ким він? Хоча, можливо, і визначився. А, отже, а, що сказав, що сказав Трамп? Трамп сказав, що я думаю, що Віктор відчуває, що ми закінчимо цю війну в недалекому майбутньому. Орбан додав, що він міцно переконаний і каже, що питання полягає в тому, чи є західні громадяни єдиними чи ні. Проблема полягає в тому, що президент докладає величезних зусиль і є просто чудові результати та дуже позитивні для європейського континенту і народів. Але ми не єдині, бо Брюссель та європейці мають різний підхід до війни. Єдиним урядом, який виступає за мир, є уряд С Ш А та маленька Угорщина в Європі, бачите, а Брюссель підтримує. Ну, Брюссель, можливо, виступає за певні кроки а, стримування Путіна подальшого. Тому саме, ту, ну, можливо, через те, що щонайменше три рази за тиждень над Бельгією з'являлися російські дрони. Ну, очевидно.
Тому, власне кажучи, а Трамп заявив, що Трамп заявив, що російсько-українська війна скоро закінчиться, але іноді сторонам необхідно випустити пар. Ну, це його, він повторив попередню заяву, фактично про те, що, ну, нехай поки подивляться, нехай виснажуються, і коли будуть готові до перемовин, США готові. Ось, власне кажучи, а Трамп підтвердив, що майданчик перемовин з Путіним він і надалі розглядає Будапешт. Орбан його в цьому переконав. Остаточно США в цілому від ідеї можливої зустрічі з Росією не відмовились, але Трамп говорить, що просто зустрічатися нема сенсу і поки що немає підстав. Нехай випускають пар фактично. Пар це в чому? В сподіванні, що Україна буде виснажувати Росію, бити по їх інфраструктурі, по їхній військовій інфраструктурі, знищувати ворога на фронті. Ворог, в свою чергу, буде завдавати по нам, і це призведе до якогось взаємного виснаження, який змусить сідати за стіл перемовин і, як наслідок, пришвидшить зустріч Путіна та Трампа в Будапешті. Скільки це може тривати, питання відкрите. Тим часом в Німеччині а, німецький генерал-лейтенант Олександр Зольфранк в інтерв'ю газеті Reuters зазначив, виданню, вибачте, агентству, що Росія здатна здійснити обмежений напад на територію НАТО в будь-який час, але рішення діяти буде залежати від позиції західних союзників. Якщо подивитися на нинішні можливості і бойову міць Росії, то Росія може розпочати невелику атаку на територію НАТО вже завтра, сказав Зольфранк. Мала, швидка, регіональна, обмежена, нічого великого, Росія занадто прив'язана до України для цього. Тобто великої атаки не прогнозують в німецькому бундесвері, але таку регіональну, обмежену в поєднанні гібридних атак та відкритих. Зольфранк очолює об'єднане оперативне командування Німеччини і здійснює нагляд за оборонним плануванням. Повторив попередження НАТО про те, що Росія потенційно може здійснити широкомасштабний напад на Альянс вже в дві тисячі двадцять дев'ятому році, а російські зусилля з нарощування виробництва озброєння не припиняються. В Берліні, виступаючи на півночі Берліна, в своїй штаб-квартирі, Зольфранк заявив, що, незважаючи на невдачі в Україні, російські військово-повітряні сили зберігають значну міць, а їхні ядерні і ракетні сили залишаються неушкодженими. І хоча Чорноморський флот зазнав значних втрат, інші флоти не були скорочені, сказав він. Сухопутні війська зазнають втрат, але Росія заявляє, що має намір збільшити чисельність своїх військ до півтора мільйона солдатів. Ключове заявляє намір. Заявити про наміри і виконати. Тим більше а, у Путіна, де дуже багато брехні, маніпуляцій та фейків, ну, це ж теж абсолютно різні речі.
Ну, е, і е, у Росії достатньо бойових танків. От що мені от резонуло в цій заяві Зольфранка. Достатньо бойових танків, щоб зробити обмежений наступ, можливо, вже завтра, зазначив генерал. Ну що танки? Танки е, це про що? Це свідчить про те, що е, якщо і далі загрозу відчувають європейці від танків, то це означає, що або, можливо, вони планують оборонно-стримувальні операції в разі агресії, виходячи зі зразків і конспектів холодної війни, коли передбачалося, що ес ер ес ер здійснить велике масштабне вторгнення, там, зокрема, через коридор Фулди і так далі, із великою кількістю танків, артилерії, бронемашин, а відповідно НАТО буде відбиватися, звідки виникла ідея фактично ось цих А десять штурмових літаків, бомбардувальників, які за ідеєю, за планом взагалі створення мали передбачатися як знищ... для знищення танків. Тобто, а НАТО буде захищатися засобами відповідними, тому що тоді Радянський Союз переважав бронетехніці. Ну це було тоді. Так або цьому причина, або причина в тому, що ще не готові до кінця і не засвоїли застосування дронів, не перейняли український досвід по застосуванню дронів та артилерії і інших протитанкових засобів для того, щоб завадити танковим колонам і пересуванню великих там колонам броньованої техніки, важких машин рухатися. Або, або. Але для того, щоб принаймні перейняти український досвід, певні дії здійснюються. Наприклад, генеральний інспектор Бундесверу, ніби як одразу відповідає на моє запитання, Карстен Броєр назвав російсько-українську війну вчителем для його країни і додав, що досвід, отриманий в Україні, використають для розробки власних стратегій Німеччини. Війна в Україні – наш вчитель, констатував Броєр. Попередження німецького генерала – це сигнал для інших країн Європи. <clears throat> Політіко пише про те, що Британія готується до можливого наступу Росії в Арктиці. На півночі Норвегії британські військові відпрацьовують сценарії можливого російського наступу. У секретному командному центрі поблизу міста Буде всередині скелі урядовці та командири моделюють, як діяти, якщо путінський режим вирішить розпочати агресію біля північного флангу НАТО, що є цілком ймовірним, до речі. Як повідомляє, як повідомляється, про це йдеться в публікації «Політіко». Медіа зазначають, що це масштабні навчання, в яких беруть участь військові лідери з країн Північної та Балтійської Європи. Відбувається і ці відбуваються за рік після умовного припинення вогню в Україні. Учасникам, тобто А що це означає? Моделюється сценарій, що припинився вогонь в російсько-українській війні на фронті, що далі? Учасникам пропонують реагувати на змодельовані варіанти від проросійських заворушень у сусідніх країнах до атак безпілотників та кібератак. Журналісти наголошують, така підготовка не є просто симуляцією. Після диверсій на підводних кабелях у Балтії, порушень повітряного простору дронами та зростання активності російських кораблів біля Британії, питання безпеки Крайньої Півночі стало одним із головних в європейській оборонній політиці. Світлина опублікована, там стоять міністри оборони країн Північної Європи та Балтії, серед них є і український міністр. Тож працюємо і працюють наші партнери, головне активніше, швидше, особливо європейцям на тлі, поки Трамп веде перемовини з Орбаном. Друзі, підпишіться на мій канал, хто ще цього не зробив. Пишіть ваші коментарі під цим відео, запитання та побажання, ставте вподобайки, давайте дамо алгоритму Ютубу просувати україномовний аналітичний контент. І пам'ятайте, що попри все не втрачаємо надію, з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!